Поїхали! Уху! Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ми йдемо на плановий візит до педіатра. Плановий візит в 7 місяців. От, йдемо і з Сергієм ставимо ставки, скільки Леончик зараз важить. Я думаю, що 8700, а Сергій думає, що скільки?
8800.
8800. А зріст?
75.
Ого! <laughs> Ні, я думаю, він десь 73 сантиметри. Ну, зараз подивимось. Вже поспішаємо, запізнюємось. Хоча і поруч живемо, але, як завжди, туди-сюди, поки вийдеш з дому, ще й поки одягнеш ці всі теплі речі. Леончик, а ти яку ставку робиш? Скільки набрав? А? Зізнавайся. <laughs>
І мене втомлює.
Зараз дізнаємось. Він хоче спати.
І коли настрій є, він так аж пригає. От.
Угу.
Що ж я кажу, як стрибунець, стрибунець.
Все, планова вакцинація вже в рік.
Угу.
Да, тут все.
Щасливий такий. І що? Мама все вгадала. Всі параметри. Леончик важить 8700 і зріст 73 сантиметри. Він набрав, виходить, 600 грамів і виріс на 2 сантиметри за місяць. Але <laughs> Сергій так залялякав лікарку, <laughs> що вона в документах написала, що він важить 8800. Він почав розповідати, ну, Леончик трошечки плакав, бо він хоче спати. І Сергій каже, то він плаче, бо хотів 8800 важити. <laughs> І лікарка записала в документах 8800. Але
Ну що, Льочик заспокоївся після цього.
ми ж то знаємо, що мама була права.
Так ти завжди права.
Мама краще знає.
Навіть коли не права.
Роздрукувала фото, деякі Леончика хочу поставити в рамочку біля ялинки. Гуляємо. Вон Сергій з візочком. Сьогодні взагалі така чудова погода, на вулиці тепло. +1 чи +2, сонечко світить. Сухо, класно. Така європейська зима. О, Леончик вже заснув. Я знайшла стрічку бордову. Є ще трохи червоної. Зелений гарний такий колір.
Вибір великий. Гілочки є усілякі. Віночки маленькі. 95 гривень, ого. Ось такі. Забрала я всю стрічку, яка була в наявності. Тут 7 метрів 32 сантиметри. Можливо, ще дороблю бантики маленькі. Це я була в магазині Монпасьє в піраміді. І в піраміді була стрічка такого кольору, бо в Аладдіні, коли я ходила, то не було. Дивіться, як тут прикрасили. Така ялинка футуристична. Все блимає, кульки. І цікаво. Можна, до речі, піднятися. Є сходи і сфотографуватися. Ой, які гарні стаканчики. Сергій взяв чай. Дивіться, яка краса. Тематичні, різдвяні, клас. Тут чорний, звичайний чай.
Цукер, ні?
Ні, цукор не хочу. Додому забирай.
Я взяв.
<laughs> Мені <laughs> знадобиться. Сергій, до речі, нещодавно приніс в стікерах чай.
Ванілью.
Ну, він завжди приносить отак з кав'ярень.
Що ти не сказала, що із ванілі, да?
І він з ванількою. <laughs> А я готувала борщ. І я завжди в засмажку додаю трошки цукру. І взяла цей пакетик, не подивилася, висипала.
І зробила мене винним.
І потім я відчуваю запах ванілі. Читаю на упаковці, написано ванільний цукор. Ну нічого, скажу так, що не відчувалося в борщу, то нормально. Ой, дуже гарний стаканчик. Аж підняв настрій трошечки. Тут дуже гарна зона для відпочинку біля торгівельного центру. Взагалі дуже класно влітку. Тут такі колоски високі ростуть. І прям неймовірна краса. А чайочок дуже смачний. Сергій ще замовив з лимончиком. Якраз те, що треба. Я сьогодні виспалась. Вчора лягла спати разом з Леончиком десь о 21:30 і десь 8:30 прокинулась, але спала б ще, просто я завела будильник, бо мали вимкнути світло, але не вимикали вже. От, все одно треба відсипатися після всіх тих безсонних ночей, відпочивати після влогмасів.
Набиратися сил. Чекаємо, поки роздрукують фотографії. Я ще тут замовила фотографії, бо роздивилася ті, що попередні мені роздрукували. Не сподобалась мені якість, тож прийшли в піраміду, торгівельний центр, і замовила я ще тут фото. Сергій десь там вже з Леончиком ходить. Леон виспався, прокинувся щойно, поспав десь годинки півтори, нормально. Ой, як добре. Ну, погодка прям весняна. Чуєте, співають пташки. Дуже класно і приємно на вулиці знаходитись. Нагулялися, повертаємось вже додому. Добре, сьогодні погуляли. Давай тут перейдемо дорогу. Тут такий перехід класний зробили, бо тут постійно діти в школу йдуть. Ми знову на вулиці. Зараз йдемо в ресторан, в Кухмейстер, який біля нашого будинку. Приїхали друзі і будемо разом вечеряти. Поки вони в Києві, то намагаємося зустрічатися, спілкуватися. Леончик поспав. Тож у нас сімейний вечір з друзями. Нам сюди так гарно освітлюється ресторан. Як гарно прикрасили сходи, дивіться. Іграшки з соломи. Не іграшки, прикраси. А ось дивіться, який тут бар.
Winter time and sky is bright, no snow in sight. Shorts and sandals always right, even in the night. We have our fun in the Christmas sun. Palm tree.
І гарна дитяча кімната тут, а ялинка, дивіться. Дуже гарна. Прикраси такі національні. Подаруночки, Леончик. Леон у мене на руках сидить. Сонечко моє, ти дивись. О, можна з тобою сфотографуватися. Ялиночка на фоні, да? Дивиться в камеру. Яка гарна ялинка. Дуже класно, мені подобається. В українському стилі. Зірка.
Ой, дивіться, який коник. Кукли мотанки. Така гірлянда вишиванка.
And dancing, no winter freeze, hang the stockings and decorate our trees. Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Ho, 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 and Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun. We'll have barbecues instead of winter blues. Everything feels so right. Drinking eggnog out of coconuts. Onion meats are so bright. Elves in bikinis out on the beach. No snowflakes falling down on me. Santa and his reindeer wearing their shades. Scrooge is on his surfboard, catching some waves. Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Ho, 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 and Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun.
Сергій повернувся з магазину, навіть з двох. Зараз я вам покажу покупочки. Тут покупки з АТБ та з метро я розклала покупкам. Ось це з метро, це з АТБ. А в метро я його послала за ікрою червоною, бо на неї акція. Ось така велика баночка, тут 250 грамів. Зараз коштує 649 гривень, а коли я була дня 3 тому, то вона коштувала 599, тобто вже <laughs> подорожчала. Далі він взяв крем-сир, ось такий безлактозний. Якщо брати дві упаковки сиру, то виходить дешевша ціна. Ще він взяв спагетті Барілла, теж за дві упаковки дешевша ціна, і так само вологий туалетний папір. Взагалі мені в метро подобаються ці пропозиції. Якщо береш там від двох, від трьох одиниць, то виходить вигідна ціна. Ще він взяв масло вершкове безлактозне, це ви зрозуміли, на канапки. От, і за АТБ покупочки папір звичайний, туалетний, яйця взяв поштучно. Зараз, до речі, на них нормальна ціна. 40 з чимось гривень за десяток. Він взяв 15 штук.
Зараз я покажу, які вони. Однією рукою незручно розв'язувати. Ось такі. Нормальні підуть на яєчню та ще для чогось там. Так, моркву по-корейськи. По акції зараз пюрешки Гербер на ось саме такі ніжна індичка. Вони по 42 гривні начебто. Ми вже брали ще вчора. Це він ще одну докупив баночку, а так у нас вже запас нормальний. Це він собі батончик взяв. Шпроти ось такі теж зараз по акції. Ковбаса молочна до пюрешки. Теж по акції зараз гарна ціна. Це на олів'є на Новий рік. Попкорн взяв такий з карамеллю, який треба приготувати самим. І взяв вже готовий з сиром. Це ми сьогодні плануємо подивитися один вдома. І ще він взяв ось такі вафлі з томатом та базиліком. Він їх дуже любить. Ось такі покупочки, дещо тут вже на новорічний стіл. Хочемо трошечки відсвяткувати Новий рік, так як Різдво ми були в гостях, а на Новий рік залишаємось вдома. Тому накрию стіл. Будуть канапки, пару салатів, ну і якісь закуски, та й все. До речі, ікра від бренду Metro Premium. Начебто ми пару років тому таку брали, непогана, смачна була. Особливо <laughs> за таку ціну і така кількість, то навіть добре. Леончик, твій перший один вдома, дивимось разом. І Леончику подобається, до речі. Кулька все здулась, вона мужньо протрималась всі влогмаси, майорила мені там на задньому фоні.
І тепер <laughs> її час добігає кінця, треба буде її здути та вже викинути. І взагалі ця кулька протрималась скільки? Десь 1,5 місяці. Да? Я зробила собі какао, дуже смачний, солоденький п'ю. Леончик тут грається. Леон, передавай всім вітання. <laughs> Дала йому пульт від гірлянди, то йому дуже цікаво. У Леончика ось такий є бізіборд, він вже давно з'явився, але я вам його не показувала. Це наші друзі, от якраз ті, що приїхали з Кривого Рогу, віддали нам його. Це від їхнього сина залишився бізіборд. Ви можете бачити на ньому ім'я Вова. От, то дали Леончику в користування. І Леончику дуже цікаво там все розглядати, трогати. Така класна річ. І взагалі лікарка-педіатр нам сказала, що треба вже Леончику давати такі об'ємні іграшки, щоб він тягнувся вгору. Тож бізіборд якраз зараз дуже доречний. Ми з Леончиком дивимось Гаррі Поттера. Зранку дивились «Один вдома», а тепер по телевізору показують Гаррі Поттера, і ми дивимось, так? Леончик виспався. Сонечко. Мама дивиться, а Леончик підглядає трошечки. Давайте, знаєте що? Подивимось цей бокс. Відкрию цей подарунок зараз. Мені цікаво, що там нам подарували. Ой, до речі, дивіться, я поставила в рамочку фотографію Леона Санти. Дуже класно вписалася ця фотографія в цю всю композицію. Взагалі, мені подобається, як тут лежить ця коробочка, бо вона пасує як декорація, але цікавість мене бере. Тож давайте глянемо, що тут. Цей бокс від The Spiceroom, ось так називається. Це така крамничка-кав'ярня, яка знаходиться в Кривому Розі. Там продають чай, каву, різні спеції, смаколики. Мені вже начебто в цьому році чи в минулому році на день народження моя двоюрідна сестричка дарувала такий бокс з чаями. І от мені подарували друзі теж такий бокс, але наповнення можна обирати різні.
Зараз подивимось, що тут є. До речі, у них є інстаграм-сторінка, тож я можу залишити вам посилання в описі під цим відео, і вони відправляють по Україні. Можливо, когось з вас зацікавить такий варіант подарунку, або для себе захочете спробувати щось із цього, з чаїв або із спецій. Так, зняла цю стрічку гарнющу. Бачу, тут листівочка є. Так, відкриваємо. Дивіться, ось така листівка. Можна залишити побажання. Ой, і тут всередині у нас шоколад ось такий. Ой, шоколад з імбирем. Дуже цікаво. Ще й така упаковка класна. Так, далі. О, спеції. Ну, не спеції, тут дивіться, що це йде. Healthy mix для салатів. Вау! Це супер. Отже, в складі тут насіння кунжуту білого, кунжуту чорного, льон, ядро соняшника, гарбузове насіння і калінджі. Я не знаю, що це таке. Можливо, ви знаєте, то напишіть. Дуже класна така, не така, такий мікс для салатів. Я взагалі люблю до салатів додавати горішки різні, також насіння, то це такий мікс просто знахідка. Так, далі ось така баночка. Тут мед. Ой, це мед незвичайний, а він іде з обліпихою. Дивіться, ось такий прям помаранчевий мед. Дуже цікаво буде спробувати. Я такий ніколи не куштувала. Так, далі. Це, мабуть, чай, бо такий легенький. Ага, не чай, це полуниця сублімована, слайси. Смаколик такий. Потім, о, гранола, дивіться. Упаковка граноли. Вівсяна, поживна, якісна, манго-ананас. Так, і ще тут. Ага, це чай.
І чай гречаний, який нам вже дарували, супер. Такий чай зайвим не буде 100%, бо він дуже класний, смачний і корисний. Клас. Дуже класний подарунок. Я, до речі, рекомендую вам зайти на сторінку, подивитися варіанти, і можна, я ж кажу, зробити різні наповнення, можна і чаї покласти, каву. А також там є різні набори для глінтвейну, різні смаколики тощо. Класна ідея для подарунку. Мені прям дуже сподобався цей подаруночок. Дякуємо нашим друзям. Ну а зараз я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних канапок зі шпротами. Для цього нам потрібні шпроти, потрібно 2 плавлених вершкових сирочки, 2 варених яйця, 2-3 солених огірочки, столова ложка майонезу та зелень. Із зелені в мене кріп та петрушка. Ну і, звісно, смачний багет. У мене сьогодні французький. Яйця я вже почистила та порізала навпіл. Також довільно я зараз поріжу огірки та сир. І все, що ви бачите на тарільці, я зараз буду перебивати блендером.
Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all.
І ось така виходить маса, яку я зараз буду намащувати на багет. Зараз я його поріжу.
People all over this big world, they're getting ready to play. Kissing under the mistletoe and rocking the
І щоб гарненько намастити намазку на багет, я її перекладу в пакетик, зроблю отвір і намащу. Якщо у вас є кондитерський мішок, то можна використовувати його.
is here to stay. Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Help the warm love is everywhere. It's the time of the year we love. Thank the stars and the moon above. Hug your kids.
Ось так гарненько я все намастила. І тепер залишилось зверху викласти шпроти.
It's here again. Go tell your friends. Christmas time Is here again. Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Help the warm love is everywhere.
Зі шпротів я зрізала хвостики, бо з ними мені не дуже подобається, як це все виглядає. Виклала шпроти на багет, змащений намазкою, також прикрасила зеленню і вийшли дуже гарні канапки. Їх можна подати навіть на святковий стіл, можливо, хтось із вас захоче приготувати їх на Новий рік. Вони дуже легко і швидко готуються і, в принципі, виходить такий бюджетний варіант смачної страви. Ну, а зараз ми зробимо собі чай і будемо смакувати ці канапки. А з вами я буду вже прощатися, буду завершувати це відео. Всім вам щиро дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!